Доброго ранку, дорогі друзі. Ми в ефірі е, благодійного поетичного марафону «Дякую за ранок» від Всеукраїнської поетичної родини. Хочу нагадати вам, що е, сьогодні ми читатимемо вірші про наших героїв. Це робитимуть учасники шостого всеукраїнського літературно-мистецького благодійного бранчу «Рівне СвоєРідне», а з міста Рівного. І нагадую вам, що під цим ефіром будуть наші волонтери залишати посилання на збори. Будь ласка, донатьте, не будьте байдужими. Ну і ми не самі. Підходьте.
Доброго ранку, поетична родина. Доброго ранку, наші волонтери, захисники. Слава Україні! Я хочу, щоб ви всі пам'ятали, що ми козацького роду, що ми не скорені, що ми живемо на своїй власній землі. Ми паростки, пророщені з козацької землі. Дажбожі діти і нащадки лади, ми ті, які не пробачають зради, і ті, які виборюють свободу на нулі. Ми стяги проти вітру піднімаємо догори, і, втерши сльози із лиця руками, загоєні, порахувавши шрами, відважно захищаємо державні кольори. Безсило впавши ниць додолу, знову встаємо, сталеву волю у кулак зібравши, і вже не ті, які ми були завше, відродимося з попелу, скидаючи ярмо. Хоч ноші незалежності все тяжче донести, ми воїни, цивільні, волонтери, генетика у кожному бендери. Ми зросимо осушені агресором ґрунти.
На дворі знов кружляє листопад, і плаче хмуре сіре небо, стоїть зажурений осінній сад. А я молюсь, захиснику, за тебе. На фронті ти, на лінії вогню, воюєш, щоб щасливі були діти, щоб ми раділи завтрашньому дню і ранок мирний всі могли зустріти. Безодня, смерть нарізує круги, і кожен день у неї новосілля. Тебе ж хай янголи оточать навкруги, закінчиться скоріш це божевілля.
Хай зникне тьма, і сонце знов зійде, мій, мій дорогий, живим вернись додому, промінчик світла в хату хай війде, розвіє материнський біль і втому. Се тебе своїм рідненьким я назву, хоча не знаю і не бачила ніколи. Тобі вклонюся й Богу, що живу, й навчати діток можу йти до школи.
Зашрамованим болем блукає світами війна. Як хотілось би стогін сирени ніколи не чути. У якому ж столітті згубила свій колір весна, у якому прозріння прийшло, що майбутньому бути. Десь у снах би блукати галявами стиглих суниць, роздивлятись, як білі метелики пестять ромашки. Тільки ні, бомби падали, страшно, приснилось колись. А тепер все це правда, і як усвідомити важко, як завія, як смерч ходить облудом дика орда, розбиває усе на шляху з мінометів і танків. Україно, живи, ми тримаємо злісний удар. Перемогу здобути віщали столітні світанки. Стоїмо ми за тебе, країно прадавня, ясна, що ти є, ми завдячуємо Богу, відвазі і предкам. Хай замає веселкою нині черлена весна, зазоріє під мирним щаслива українська земелька.
Сонце сонце скотилося, серцю сумно, втомлено, страх, самотність, тіло, смак спотворених споминів, сотні снів скуйовджені, стільки сили втрачені, суджені, спустошені. Слова стали справжніми, справедливість спізнилась, сам собі співав, спокій, світло снилося, скільки сили стояти.
Безвісти зниклі не значить забуті. Їх необхідно знайти і повернути. Вдома героїв живими чекають. Хвилюються всі і переживають. Всі безвісті зниклі герої війни, України хоробрі доньки й сини. Безвісті зниклі нас захищали, незламні герої своєї держави. Боляче й важко рідним чекати всіх, хто пішов нас захищати, хто захищав у важкому бою, безвісти зник за Україну свою. Безвісти зниклі теж чиїсь діти, матусі їх мріють життю радіти. Безвісти зниклих чекає родина, хай повернуться герої живими, повертайтесь живими.
Ти так писав про Україну, не передать нікому з нас, бо ти любив її безмежно. Це залишилось для всіх нас. Садок вишневий коло хати, як ти писав, кобзарю мій, я так не вмію написати, але стараюся, повір. Твою любов до України в своїх віршах передаю, і до дорослого й дитини я слово зброї принесу, і про Дніпро, і його кручі, які сьогодні у вогні, ми молим Бога батьку слова, і ти там не забудь її, у ту співучу Україну, яку завжди так прославляв, і нас учив її любити, і ненавидити навчав тих виродків, що їм на лихо, вона як кістка в горлі є, та Україна буде вільна. Згадаєм слово ми твоє, і щоб у вільній Україні, сім'ї вольній новій, тебе, батьку, не забути, не злим тихим словом.
Молюся, Господи, Тобі, і до Тебе голову схиляю, складу долоні я свої, й усіх святих я закликаю, який зробити оберіг захисникам землі моєї, щоби життя усім зберіг, був захист від війни цієї. Я вишию захиснику твій оберіг чудо нитками і долю вимолю легку всіма магічними словами. Зціли, допоможи, прийди, загой, полегши біль всієї рани, спаси і збережи, зміцни і віри дай, а ще й відваги. Всевишній Боже, приклади усі свої небесні сили, щоби зимові холоди кудись подалі відступили, нехай всі дочки і сини вертаються живі додому і не riдають матері, що їхні діти в пеклі тому. Не розривають їм серця, що безвісти вже десь пропали, війна зійде з землі лиця, і діти, щоб її не знали. Спусти нам ангела з небес, розправить хай чарівні крила, вмираючи, щоби воскрес, нехай до нього прийде сила. Кладу всю душу у слова молитви, хай до Бога лине, всім серцем прошу й не одна, нехай у нас біда вся згине, тобі вклоняюсь до землі, Ти ж захищаєш всю країну, тебе хай Бог благословить в ім'я <clears throat> Отця Святого й Сина.
Люблю дивитися у небо, у блакитне, люблю босоніж по землі, що щастям квітне. Люблю вслухатися у спів, у солов'їний, тому що це мій рідний край, це Україна. Люблю волошки у житах, у жовтокосих, а як блищить на них роса, ранкові роси, і мальви мами, і калина біля тину. Люблю безмежно рідний край, мою країну. Люблю свій край, немов дитину рідна мати. Хай всі щасливі будуть тут, добром багаті. Хай Божа ласка зігріває нас щоднини. Хай буде вільна наша рідна Україна.
Захиснику, молюся за тебе. Захиснику, за тебе молюся, звертаюсь до Бога, на небо дивлюся, щоб ангел-хранитель тебе зберіг, щоб живим повернувся на свій поріг. Захиснику, молюся за тебе, хай доля ласкавою буде до тебе. Від усіх негараздів оберігає, щастя, здоров'я нехай посилає. Захиснику, за тебе молюся, за мужність твою доземно вклонюся. Ти герой наш, ти єдина надія, нехай збудеться уся твоя мрія, щоб до рідного дому ти повернувся, матусі й родині щиро всміхнувся, щоб Україна наша процвітала і кожна сім'я, щоб горя не знала.
Привіт, мій цвіте, моя пташко. Пишу я знову, бо люблю. Ти вибачай же, що ж так часто, та прочитай мій лист, молю. Я на війні, і ти це знаєш, змирився я, що вже помру, та згадка, що живим тримає, це тим, ким завжди я живу. Я знаю доле, відчай знаю, і в болі серденько кричить, що не мені шепнеш кохаю, що не для мене прагнеш жить, та втім дозволь, негідні речі. Кохання свого ж в'язень я в уяві пригорнуть за плечі, у думці вимовить ім'я, Я зустріч першу пригадав, згадав старесенький ставок, деталь найменшу карбував, кохана, як живе синок. Дитини твої сірі очі, в них спокій, теплий океан, в очах цих бачу сни пророчі, без них життя моє капкан. Безсонна ніч уже не вперше, та як прийдеш у сон охоче, я знаю, знову стане легше. О Боже, кляті, згубні ночі, твій мила в'язень я навічно, мені грозять нестерпні муки без тебе, та вони не вічні відносно нашої розлуки. Без тебе ледве виживаю, коли життя моє на грані. Твій клаптик сукні прикладаю, продовжую я існування, а коли пром... промінь попадає мені раптово на обличчя, священний блиск твоїх очей відтворює як щось незвичне. І день за днем отак мене, я ж буду всіх богів благати, щоб ти пробачила мене, що я не вмію не кохати. Щоб ти простила, я невільний, посмів піддатися красі твої душевні, ясні, чисті, як доторк світла навесні, я вже не смію зазіхати на тебе вимріяну мною. Ти варта щастя і кохати того ж, хто вже давно з тобою, хоч невблагана ти, я знаю, та добра будь, мене прости за все ж останнє. Вже прохання про мене сину не кажи, нехай же батьком стане він. Той, хто посмів тебе любити, йому довірив я тебе, і за це себе я ладен вбити. Я побажаю вам кохання і завжди світлого життя. Іду, моє буття страждання, прощай і бережи дитя.
Чекай. Я не чекала тебе, солдате, з війни, бо не дружина тобі, нема. Проник на землю нашу підступний ворог, а ти сказав, боролись та врешті поборем, пусти. Хоч я ніколи не брав ще зброї до рук, хоч я ніколи не був героєм, беру твою молитву, що пломінь віри не згас. Я не поет, не романтик, лірик, та час нам перемогу вже здобувати в бою. Хоч не кохана мені, не мати, вмолю мою підтримай неньку, скажи дружині, що я за батьківщину свою віднині твоя. Якщо й потраплю з небесним військом у рай, то перемога вже наша близько. Чекай. Я дочекаюсь тебе, солдате, не мій. В небесне військо не час вступати, не смій. Ми проженемо лохнеса гада з Неви. Ми всі чекаємо тебе, солдате, живим.
Україно, рідненька, мила, чим ти долю таку заслужила? Ми ровесниці, ми молоді, а чомусь ти у горі й біді. Я із вірою в серці молюся, трохи плачу, але не боюся. Дай нам, Боже, небесну підтримку, українцям усім, мир в будинках. Хвала армії, смерть ворогам, я країну свою не віддам. Кремль багнюка, Путін лох, ми з військовими підпис дамо.
Слава Україні! Незламні, сильні українці! Сьогодні наше поетичне волонтерство «Дякуємо З С У за ранок» із міста Рівне. І ми просимо всіх волонтерів у дописі під нашим відео, під нашим ефіром писати свої картки і всім донатити, тому що все важливо. Дрони, маскувальні сітки, машини – все важливо для того, щоб допомогти нам вистояти у цій війні. Ця допомога потрібна не нашим захисникам, ця допомога потрібна кожному, кожному із нас для того, щоб вижити, для того, щоб вистояла наша країна. І ми зараз знаходимося біля Алеї Слави. На нас дивляться наші герої, наші усміхнені небесні янголи, які віддали за нас своє життя, які віддали найцінніше, недолюбили, недокохали, залишили своїх рідних, свої домівки і пішли, щоб захистити нас. На Алеї Слави схилені знамена і riдають гірко пам'яті свічки. Метроном пульсує, наче кров по венах, синьо-жовтим болем майорять стрічки. Похилили квіти у журбі голівки, заглядають в очі людям із світлин. А вони красиві й молоді повіки. Їх тепер не змінить світу часоплин, бо вони назавжди відлетіли в небо, полягли у битві за свободи стяг. Пам'ятаймо, люди, цю велику требу і незламний віри погляд у очах. Підхопімо прапор славної звитяги, за героїв пам'ять станьмо гідно в стрій. Не поборе ворог нашої відваги, в єдності за волю переможний бій. Слава Україні! Героям слава!
Вчора дні пішли, а знайти ще вчора.